Це сама більша зала, в якій розміщені експонати, стяги, світлини е, наших героїв із сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і третьої окремої штурмової бригади. Є інформативні таблички, де е, екскурсанти можуть е, прочитати і дізнатись саме, коли створилась бригада, чим вона займалась на протязі багато-багато років. Тут експонати, експонати всі підписані, тобто людина може подивитись і вже дізнатись, що це за експонат, звідки він взявся і що, і яка його функція.
Майже сотні експозицій, присвячених війні, можна побачити в Мукачівському історичному музеї замку «Паланок». Не просто експозицій, а символ незламного духу українського народу, який пройшов через випробування війною, втратами та болем, але не зламався. Його створення стало результатом багаторічної праці, невтомних зусиль та глибокої відданості справі, яка розпочалася ще у дві тисячі сімнадцятому році.
Хотілося висвітлити героїчність наших воїнів, які захищають нас на сході України в цій російсько-українській війні. І здебільшого це хотілося зробити саме тут, в замку Паланок, тому що тут велика кількість людей, туристів, також туристів за кордону, щоб люди бачили реальність того, що відбувається на цій війні. Спочатку це була маленька кімната, двадцять чотири квадратних метра. Потихеньки-потихеньки, спочатку фотографії, потім хлопці приносили а, деякі артефакти. Ну і це розкладувалось, а, було відкриття урочисте.
Відкриття сьогоднішньої експозиції присвячене пам'яті уродженцям Мукачівської громади, героям України, що віддали своє життя за свободу українського народу.
Звичайно, війна продовжувалась, артефактів ставало дедалі більше, фотографій більше, і якби сама ситуація потребувала того, що треба було більше приміщення. І ось ми прийшли до того, що ми маємо такий повноцінний великий музей, присвячений героїзму наших воїнів і пам'яті наших полеглих героїв Мукачівщини.
Мета не лише зберегти пам'ять про страшні сторінки війни, а й передати майбутнім поколінням розуміння того, що боротьба за свободу і незалежність є безперервним процесом, що вимагає неймовірних зусиль та самопожертви. Процес створення музею був нелегким. Від самого початку громадська організація «Мистецтво проти війни» стикалася з численними труднощами – від збору експонатів до пошуку гідного приміщення, фінансування і підтримки. Однак кожен крок був направлений на досягнення мети – зберегти пам'ять, донести до широкої аудиторії правду про сучасну війну, про подвиг українських військових, які захищають Україну.
Власне, ця кімната пам'яті полеглих героїв Мукачівщини, і ми е, сумно дуже, але е, не, не вміщаються вже всі фотографії наших полеглих героїв, і тому було прийнято рішення, ми купили, е, встановили телевізор, на якому нон-стоп транслюються всі наші загиблі герої.
За словами Анатолія Гудько, неоцінену підтримку в цьому важливому проєкті надали бойові підрозділи двадцять сьомого Мукачівського прикордонного загону, сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади та третьої окремої гірсько-штурмової бригади.
Ну і переходимо тепер, власне, це сама перша зала, вона присвячена нашому Мукачівському прикордонному загону. Родзинкою цієї зали є куточок, який я присвятив кінологам із нашими собачками. Ось, ви можете їх побачити. Так, е- і хочу звернути вашу увагу, в кожному підрозділі є куток, де розташовані стяги підрозділа, тобто і сто двадцять восьмої бригади, і так як і третьої окремої штурмової, і двадцять сьомого Мукачівського прикордонного загону. Також можете побачити окремий куточок загиблих героїв двадцять сьомого Мукачівського прикордонного загону, і деякі е- рідні виявили бажання і передали особисті речі героїв у музей.
Створення цього музею – це подвиг людей, які вірять в Україну, в її незламність та непереможність. Але завдяки командній праці, підтримці бойових підрозділів, працівників замку, місцевої влади, єдності в Мукачеві є місце, яке буде надихати і служити пам'ятною спадщиною історії незламного духу та патріотизму нашої країни.
Музей війни, оця експозиція, вона фактично є е, музеєм сьогодення. Зараз війна. І просто деякі плутають, що війна йде третій рік, але вона ще з чотирнадцятого року. І це треба усвідомлювати. Е, багато хто не усвідомлює це з дорослих.
І діти тим більше цього не знають. Ну, а діти – це майбутнє України, це майбутні громадяни і майбутні патріоти. Так що якщо їх не виховувати, не давати їм цю інформацію для свідомості, для аналізу, то, відповідно, такі громадяни і виростуть. Цей музей один з найпотужніших, наскільки мені відомо, в Закарпатті. Дуже велика експозиція, велика площа. І якраз коли ми передали черговий експонат сюди, то виникла думка створити таку екскурсію пізнавальна для школярів і для дорослих, для друзів. Уже друзі просять, а ну поведи нам, розкажи. Тому що багато є експонатів, вони підписані, але немає е, опису, що це, звідки це, чому, наскільки воно ефективне, які ще є різновиди, це вітчизняна чи е, закордонна зброя, де вона воює, е, на що ми донатимо для військових.